Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Удари по російських авіабазах за сотні кілометрів від кордону з Україною відбулися незадовго після заяв української сторони про завершення розроблення дронів далекої дії. Горіли вчора і Домодєдово, і Внуково, останні полоси для військових. То що ж це за зброя? Наприкінці літа, на початку осені армія Росії почала використовувати іранські дрони «Камікадзе» або боєприпаси, що баражують. Шахід сто тридцять шість. Завдяки простоті конструкції та тактиці роїння, Military Swarming, росіяни змогли запускати десятки таких БПЛА одночасно, і деякі з них досягали цілі. У відповідь на регулярні масові атаки цими дронами, держконцерн «Укроборонпром» заявив про завершення розроблення українського ударного безпілотника, який має стати потужнішим за іранську автономну зброю. Дальність тисячі кілометрів, вага бойової частини сімдесят п'ять кілограм. Завершуємо розроблення, ми практично нічого вам не розповідаємо, так треба, повірте. Але це нічого успішно працює на полі бою, а ще деяке нічого постійно проходить успішні випробування. Писали представники Укроборонпрому в офіційному фейсбук-аккаунті всередині жовтня. Вже на початку грудня з'явилися повідомлення про удари по російських авіабазах у Саратовській, Рязанській та Курській областях, де розташовувалися стратегічні ракетоносці. Деякі експерти припускають, що приблизно на сімсот кілометрів вглиб Росії змогли залетіти не нові українські БПЛА, а модифіковані радянські безпілотники-розвідники Ту сто сорок один. Аналітики також говорять про готовність до використання далекобійного українського безпілотника «Сокіл триста». Нове время розібрався, чим відрізняється перерахована зброя і як вона може змінити перебіг війни. Проєкт ударно-розвідувального БПЛА вперше публічно продемонстрували наприкінці дві тисячі двадцятого, а перший випробуваний зразок дрона мав з'явитися дві тисячі двадцять другого. А ще Луч розробив ударний безпілотник «Сокіл триста». Його купили? Ні. Перевагу віддали байрактарам, хоча той же Байрактар – це продукт державної програми зі створення турецького національного безпілотника. Я не кажу, що не потрібно було купувати байрактари, але ж можна замовити і свій теж, писав у квітні дві тисячі двадцять другого економіст та аналітик Павло Вернівський. Влітку дві тисячі двадцять першого генеральний конструктор ка бе «Луч» Олег Петрович Коростельов також заявляв, що Міноборони України поки що не фінансує розроблення «Сокіл триста» і всі роботи велися на оборотні кошти київського підприємства. Судячи із заявлених тактико-технічних характеристик Т Т Х, «Сокіл триста» дійсно перевершує ударні апарати «Байрактар Ті Бі два» і «Шахід сто тридцять шість» за всіма параметрами. Повідомлялося, що залежно від встановленого двигуна українські Ес п'ятсот нуль п'ять Ес Ес Е та А І чотириста п'ятдесят Т два або більш ефективний австрійський Ротекс дев'ятсот чотирнадцять цей дрон зможе пролітати від тисячі до трьох тисяч трьохсот кілометрів, несучи при цьому корисне навантаження масою до трьохсот кілограм. Водночас український двигун з дальністю польоту до тисячі кілометрів може забезпечити максимальну швидкість дрона до п'ятсот вісімдесяти кілометрів на годину, тоді як австрійський чотирициліндровий мотор з турбонаддувом зможе розігнати цей БПЛА лише до двохсот десяти кілометрів на годину. Як зброю «Сокіл триста» планували використовувати керовані ракети з дальністю ураження до десяти кілометрів.
А в основі комунікаційних і навідних систем дрона супутникова навігація, інерційний блок із лазерними гіроскопами, радіолокатор із синтезованою апертурою САР-радар, бортова станція радіолокації, а також оптико-електронна станція наведення від українського П Т Р К «Бар'єр В». Передбачалося, що «Сокіл триста» зможе вражати об'єкти у глибокому тилу ворога, літаючи на висоті до дванадцяти кілометрів, минаючи системи виявлення П П О супротивника та перебуваючи в автономному режимі до двадцяти шести годин. Вартість одного такого безпілотника оцінили у сорок п'ять мільйонів гривень. Незважаючи на заяву Укроборонпрому про їхній проєкт, який вони планують завершити до кінця року, я вважаю, що є швидші варіанти. Зокрема, напрацювання держпідприємства «Луч», безпілотний комплекс «Сокіл триста» з декларованою дальністю від тисячі до трьох тисяч кілометрів, залежно від типу двигуна. Тобто напрацювання у нас є, важливо це форсувати і довести це до виробництва зразків, які працюватимуть на знищення противника, говорив у жовтні дві тисячі двадцять другого року аналітик Defense Express Сергій Згурець. А вже в грудні на аеродромах Р Ф почалось пекло. Науковий співробітник програми Росії та Євразії в аналітичному центрі Chatham House Матія Булег також вважає, що атаки на російські авіабази, ймовірно, започатковують нову фазу ударів відплати з обох сторін. Якщо російські радари і протиповітряна оборона не змогли перехопити Ту сто сорок один, який прилетів за сотні миль від головної авіабази стратегічних бомбардувальників в умовах війни, це не обіцяє нічого хорошого для їхньої здатності зупинити масований удар крилатими ракетами, пише старший науковий співробітник Інституту досліджень зовнішньої політики Роб Лі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.